Марк Твен. Мій годинник. Повчальне оповіданнячко. Мій пригарний новий годинник 1,5 року йшов, не відстаючи, не забігаючи вперед, не зупиняючись, і ніщо в ньому не ламалось. Я вже повірив був, що його судження про час непохибне і що механізм його не підвладний старості ані смерті. Та врешті я якось забув його накрутити вранці, і він зупинився. Мене та засмутило, мов недобрий знак, що віщував якесь тяжке і неминуче лихо. Та помалу я заспокоївся, наставив годинника наздогад і прогнав геть свої передчуття й забобони. А другого дня зайшов до найліпшої ювелірної крамниці, щоб мені його наставили на точний час. Сам господар узяв годинника з моїх рук і почав наставляти. Тоді сказав: «Він у вас відстає на 4 хвилини. Треба трошки повернути регулятора». Я хотів був його спинити, втлумачити йому, що годинник весь час ішов дуже точно. Та де там? Ця капустяна голова бачила тільки, що він на 4 хвилини відстає і що регулятора треба трошки пересунути. Отож, поки я тупцяв навколо нього та благав не чіпати нічого в годиннику, він незворушно і безжально зробив те ганебне діло. І мій годинник став забігати наперед. Він забігав щодень швидше й швидше. За тиждень його вже пойняла люта гарячка, і пульс йому підскочив до 150 в холодку. А за 2 місяці він лишив далеко позаду всі годинники міста і на 30 днів з гаком випередив календар. Ще кружляло в повітрі жовте листя, а він уже тішився листопадовим сніжком. Він руйнував мене, підганяючи сплату комірного, всіляких рахунків тощо, аж мені снаги не стало, і я поніс його направити до годинникаря. Той спитав мене, чи його вже коли лагодили. Я відповів, що ні, досі не було такої проблеми. Тоді він із кровожерною втіхою на виду розкрив годинника, встромив собі в око якусь чорну чарочку і втупився в механізм. Потім сказав, що годинника треба не тільки направити, а ще й почистити та змастити. Приходьте, мовляв, за тиждень.
Почищений, змащений і направлений, мій годинник став іти так повільно, що його цокання дуже нагадувало подзвін. Я почав спізнюватись на поїзди, пропускати умовлені побачення. Дійшло до того, що я став лишатись без обіду. Триденну пільгу на сплату боргу годинник розтяг до 4 днів і мене запізвано до суду. Я помалу зсунувся назад у вчорашній день, тоді в позавчорашній, тоді в минулий тиждень, аж урешті усвідомив, що плентаюсь сам один, як палець десь у позаминулому тижні, а весь світ давно зник з очей далеко попереду. Я відчув, що десь глибоко в душі моїй заворушилась якась потаємна приязнь до мумії фараона в музеї, бажання погомоніти з нею, поділитися одне з одним новинами. Тоді я знову пішов до годинникаря. Той у мене перед очима розібрав годинника до останнього гвинтика і сказав, що в ньому роздуло цівку і що на направу потрібно 3 дні. Після тієї направи годинник став іти добре, але тільки пересічно, так би мовити, не більше. Півдня він гнав уперед, як навіжений, і так стугонів та рипів, та сичав, та чмихав, та порскав, аж я за тим гуком не чув своїх власних думок. І поки він держав той розгін, жоден годинник у цілій країні не міг за ним угнатися. Та другі півдня він усе сповільнював хід і чвалав ледве-ледве, аж поки всі годинники, що їх він повипереджав, знову не наздоганяли його. І кінець кінцем, по 24 годинах він перестинав лінію фінішу точно до хвилини. Загалом він ішов цілком чесно і сумлінно, і ніхто не зміг би сказати, що мій годинник проходить більше чи менше, ніж з нього належиться. Однак пересічна точність – це для годинника чеснота не дуже велика, і я поніс його ще до одного годинникаря. Цей сказав, що в ньому зламалася шпулька. «Слава Богу, що не гірше щось», – відповів я. Сказати правду, я й уявлення не мав, що воно за шпулька, але навіщо ж виставлятися невігласом перед незнайомою людиною? Годинникар полагодив шпульку, але що годинник виграв на цьому, те програв на іншому. Він почав іти, коли йому заманеться. Трохи пойде, тоді трохи постоїть. А зупиняючись, щоразу відбивав назад, мов мушкет.
Кілька днів я підмощував вати на грудях та нарешті поніс годинника ще до одного майстра. Той розібрав його вщент і довго крутив той дріб'язок під лупою, тоді сказав, що то якась несправність у спусковому механізмі. Направивши його, майстер знову склав і накрутив годинника. Відтак він почав іти добре, тільки щоразу за 10 хвилин до 10-ї обидві стрілки зчіплювалися, мов складені ножиці, і далі вже крутилися в парі. Ані наймудріший мудрець у світі не міг би добрати, котра ж година на тому годиннику, отож я знову поніс його лагодити. Новий майстер сказав, що в ньому погнулося скло і ходова пружина теж нерівна. І ще він додав, що деякі деталі час уже обсоюзити. Все те він зробив дуже добре, і відтоді годинник мій почав справляти свою службу досить пристойно. Хіба час від часу, як пройде він цілком спокійно годин із 8, щось у ньому всередині раптом сприсало, і він починав дзижчати, наче джміль, а стрілки крутитися так швидко, що їх годі було розрізнити. Вони зливалися у суцільне напівпрозоре кружало над циферблатом. Дальші 24 години годинник пробігав за 6-7 хвилин, а тоді, бемкнувши, зупинявся. З важким серцем пішов я знову до годинникаря. Дивлячись, як він розбирає годинника, я ладнався вчинити йому суворий перехресний допит, бо справа ставала серйозна. Я заплатив за годинника $200, а на всі направи вже пішло, здавалося мені, тисяч зо дві, зо три. Та, дивлячись на годинникаря і чекаючи, що він скаже, я зненацька впізнав у ньому давнього знайомого, колишнього пароплавного машиніста, ще й машиніста аби якого. Він уважно оглянув усі деталі, достоту як і інші годинникарі, а тоді так само впевнено оголосив свого вирока. Він сказав: «Забагато пари дає, треба запобіжну хлипавку попустити». Я вколошкав його на місці і поховав своїм коштом. Мій покійний дядько Вільям, бувало, любив приказувати, що добрий кінь доти добрий, поки не поносить хоч раз, а добрий годинник, поки не попаде в руки годинникареві. І ще він часто дивувався, куди воно діваються всі невдахи бляхарі та зброярі, та шевці, та ковалі, але ніхто ніколи не міг йому того сказати.
Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.